Щорічно у багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день сліпих. Усі заходи, які відбуваються цього дня, покликані привернути увагу суспільства до людей, які втратили зір або мають слабкий зір, а також створити умови для всебічної участі цих людей у житті суспільства. Адже на даний час у світі налічується близько ста двадцяти чотирьох мільйонів сліпих людей, а в Україні щороку інвалідами внаслідок вад зору визначають близько дванадцяти тисяч осіб. З нагоди цього дня в районному будинку культури для учнів загальноосвітніх шкіл нашого міста був проведений урок милосердя під назвою «Зряче серце небайдуже». Під час уроку завідуюча Шепетівської районної психолого-медико-педагогічної консультації Тетяна Столярчук розповіла про французького педагога Валентина Гаюї, який вперше продемонстрував свій метод навчання сліпих та заснував у Парижі і Петербурзі декілька шкіл і підприємств для незрячих. Про рельєфно-крапковий шрифт Луї Брайля, а незрячі діти продемонстрували своє вміння писати і читати. На завершення заходу присутні мали змогу послухати виконання пісень та прочитання віршів учасниками народного аматорського колективу «Пролісок».